Всім привіт, друзі! Це нова розпаковка паперових сюрпризів. Ми в тому відео закінчили ось цю колекцію шопінг. І сьогодні ми будемо закінчувати колекцію асоціації зі мною. І я підготовила нам дві новиночки. Перша новиночка — це чорна естетика. В ній зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут 10 або 11 пакетиків. Вона надрукована. І ще одна колекція, я її сама малювала, вона дуже велика. Ну, не прям щоб велика. Ой, велика-велика, але ось така. Це колекція пушини. Давайте порахуємо, скільки тут пакетиків. Зараз трошечки віддвину. Тут два пакетика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це трошечки розвалиться. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Тут 13 пакетиків. Я забула сказати, що цієї колекції є один сюрприз. І він називається "Нічого". В якомусь пакетику знаходиться пусто. Ось так от. Давайте вибирати пакетики. Перший пакетик, який я візьму, це хочу закінчувати асоціації зі мною. Це дуже класний пакетик, він мені прям подобається. Це відкривашка. Беремо. Давайте я за кадр буду класти. Далі я просто не знаю. Давайте із цієї колекції візьмемо кролика. У нас осталась клуничка та ось це. Там щось ще оставалося, але воно десь перемішане, напевно. Ой. Забула як. Герої з мультфільмів давайте візьмемо. Ну, що за ходи, якщо що. Или так, якось. І згадай ім'я. Я, напевно, не хочу сьогодні брати ім'я. Давайте, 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 давайте. А давайте ось таке. Далі із. Я не проводила, чесно. Я не проводила. Давайте Макс візьмемо. Надіюсь, ви всі не проти, да? Хі. Із новиночки. Чорна естетика. Давайте ми просто візьмемо якийсь там. Давайте ось цей. Ось такий. Я надіюсь, що там не пусто. Тому кладемо. Так, зараз я тут так все задвигаю. І пушинчики. Тут буде зараз вибрати дуже складно, але давайте. Давайте, напевно, ось цей.
Він з відкривашкою, це добре. Давайте приступати вже к розпаківці. Наш новенький каталог. І так, в мене трошечки подралася кошка з собакою, але нічого страшного. Ось скільки нам на розпаковочку. Давайте починати. О, шопінг ми закончили. Наша перша колекція закінчена. Мені вона дуже подобається. Асоціацію зі мною ми сьогодні закінчуємо. Ось ця мені колекція набагато більше подобається. Якщо чесно, ось такий гарний пакетик. Ну, просто це щось з чимось. Якщо хочете більше таких пакетиків гарних, то пишіть, яку колекцію мені зробити, або ж просто напишіть, що хочете. Це просто імба все. Ой, це що? О. Ти знайдеш мене там, де грає музика. Такий смайлик. Ой, бачите, маленький такий гарненький. Ну, мені подобається це, якщо чесно. Ось в такому пакеті він був під номером 5, ну це очевидно. Я просто зробила фоточку пакетика, да. Да, ой. Я трошечки ось так. Персонажі з мультфільму. У нас пакетик з вовком. Ось такий собачка. Собачка. Ось сюди давайте її приклеїмо. Відкривашка. Ну, не дуже відкривашка спрацювала, але ви знаєте, хто це. Це під номером 3. І це Амням. Амням просто. Ну просто амням. Він мені подобається, якщо чесно. Прям, я його прям дуже гарно намалювала. І. Ну, чого воно не відкривалося? Я не винувата. Давай, давай. Ну, сидять. Ня. Номер 3. Ось такий амнямчик. Амнямчик. Далі в нас колекція. Ой. Далі в нас колекція. Хто мафія? Ми відкриваємо Макс. Так.
Це що? Я хотіла, щоб вона вбивцю брала. Значить. Так, ладно, давайте відкриємо. Для начала давайте відкриємо. Я чесно, я думала, що це мафія. Ось зараз без приколів. Ось я пам'ятала, що я сюди поклала мафію. Ось прям серйозно я щас. Я клянусь просто. Я сюди клала мафію. Це подменили. Ну, ми вже знаємо, хто мафія, виходить. А в мене щось. Так, і давайте приклеїмо це. І на що мені клеїти? На цю маленьку, да? Ну добре. Надіюсь, вона буде триматися хоча б трошки. Далі у нас колекція асоціації з клубникою. Ось такий кролик. Я хотіла, щоб це був естетик. Давайте обережненько. Все. Це ось таке печиво під номером 3. Ось сюди. Добре, я потім за кадром приклею. Так, і це новиночка. Тут 13 пакетиків. Ну так, 13 і без 11. Бачите, тому це, ну, вважається, що 12. Вона прям АСМРна. Тому відкриваємо. Я надіюсь, що там щось буде. Це нова відкривашка, я таку ще не пользувалася, але вона відкрила. Скажіть, що так. О, так, вона відкрила. Це добре. Є, я чувствую щось. Це ось такий глазик. Під номером 13. <laughs> Прикольно. Ось сюди. Я приклею потім, бо зараз я не хочу цим займатися. О, вгадай ім'я від подруги. Я хочу дуже сильно цей пакетик сохранити, тому не знаю, чому він прям мені сподобався. Оп. А вже не сохраню, вже порвався. Добре, тоді ось так. Так, і що це? Давайте. Я вгадала, кстати, ім'я. Перше ім'я це Едді, друге Мія, Оля і Лена. Далі ось таке ім'я. Такі цвітової гамі. Давайте його на низ. Ось кудись ось сюди. І ось такий котик.
Давайте ось так от. Це бутилка. Котик. Так, це новиночка. Я її дуже гарно оформила, я прям горжусь цим. Ой, ну подивіться, це просто скотчі нереальні. І з другої сторони ось так. О, да, засох. Добре, це колекція пушини. І ми її розпочинаємо. Це просто, ну, тут відкривашки гарні такі, бачите? З мишками. Мі-мі-мі. А вона должна ось так ось була. Але так теж добре. Це зараз буде ось такий ось нам, як він, пушин попався. Їх тут 12. Ось такий пушин. Під номером 1. Ну, це должна бути ідеальна колекція, бо на першому пакетиці попався пакетик, ой, попався сюрприз номер 1. Ну, я прям не можу. Ой. А, все, ми все закінчили, друзі. На цьому все. Всім па-па. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. Ставте вподобайку. На папа. Ой, па-па!